Їдемо зараз ми на ділянку, де виконуємо внутрішнє оздоблення одноповерхового будинку. До речі, ми цей будинок також будували, і в нас настав етап внутрішнього оздоблення. Ми там завершили вже сантехнічні роботи, завершуємо роботи по електромережах. У нас там виконалась стяжка вже підлоги і готуємось до штукатурних робіт. Доволі таки цікаві ці першочергові процеси, і вони є важливими, тому що тут потрібно все правильно та чітко виконати, бо інакше, коли ти вже будеш виконувати етапи робіт по чистовому покриттю, а саме там плиточні роботи чи вже там малярні роботи, і якщо у тебе десь щось не так працює, чи неправильно працює, чи труба прорвалася, ну уявіть собі, це потрібно розбивати плитку, устраняти всі ці нюанси, чи потрібно псувати стіни, щоб замінити якийсь шматочок кабеля. Ми так не працюємо. У нас все має бути чітко по проекту, по документації, має все перевірити технагляд, і аж тільки тоді ми вже переходимо до наступного етапу внутрішнього оздоблення. А вам, я думаю, буде цікаво. Зараз ми під'їдемо, я вам обов'язково все покажу.